Так, на продажу хороша позиція, красива, на літо вообще просто супер, дуже свіжа композиція, в перших нотах дуже чітко відчувається лайм. Ну, тут вообще по складу тут перші ноти грейпфрут, апельсин, мандарин, тубероза, чорна смородина, слива, малина, кедр, бурштин і мускус. Свіжа композиція для елегантної, динамічної сучасної жінки, що надає їй впевненості у власній чарівності. Парфум Joy Pink Lacoste. От, есть в таких об'ємах. Парфумована, то есть є в парфумованій воді і в духах. Парфумована вода в старому дизайні. Розмір флакончика, вигляд буде такий, тільки, ну, наліпочка буде інша. Так, ось так виглядає. Новий дизайн 50 мл. Ось такий. Потім духи 30 мл. Буде флакончик буде ось так порівняно. А в старому дизайні парфуми, то й духи будуть йти в 20 мл. Об'єм ось так виглядає флакончик всередині. По цінам 20 мл ось цей коштує 800 гривень. В 30 мл із-за того, що акція 15% знижка 1200 гривень. 50 мл в старому дизайні, ось ці, коштують 1100 гривень. І в новому дизайні 1300. Ну, ось так. <laughs> На 200 гривень дорожче.